І давайте пригадаємо таку ще непросту тему, як види односкладних речень. Речення з головним членом у формі присудка – це означено особові, неозначено особові, узагальнено особові та безособові. Щоб нам визначити вид односкладного речення, треба знайти присудок в реченні і підставити відповідно займенники. Якщо підставляються займенники я, ти, ми, ви, і це не приказка і прислів'я, то це означено особове речення. Якщо під присудок можемо підставити займенник вони, то це не означено особове речення. Якщо прислів'я або приказка, там може бути і ти, і вони, і ви, то це узагальнено особове речення. І якщо у нас інфінітив, або слово немає, або прислівник, досить багато там варіантів, безособове дієслово, дієслівна форма на но-то, то тоді це безособове речення. Аж морозом сипнуло поза спиною. Сипнуло – це безособове дієслово, тому це безособове речення. Здобудемо освіту, побачимо більше світу. Народна творчість. Отже, це узагальнено особове. Мене везуть у царство трав. Що роблять? Везуть вони. Значить, неозначено особове речення. І любіть травинку і тваринку, ви любіть, означено особове. І речення з головним членом у формі підмета – це називне речення. Пекучий день. Лісів солодка млява. Млява яка солодка, млява яка лісів, день який пекучий. В таких реченнях може бути тільки означення. Якщо тут є обставина, то тоді це двоскладне речення. І розглянемо завдання. Треба знайти, яке речення є називним. Вечоріє. Це безособове речення. Маленька хатинка біля річки. Підмет хатинка. Здавалось би, воно називне, але ні, тут є обставина. Хатинка де? Біля річки. Тому це двоскладне речення з пропущеним присудком.
Радісні, усміхнені обличчя, веселі очі. Очі підмет і все це означення. Веселі, усміхнені обличчя, радісні. Тому якраз варіант В – це називне речення. Дні прекрасні не може бути називним. Тут підмет дні, а прекрасні присудок. Якби було прекрасні дні, навпаки, то тоді б воно було називним. <clears throat> Друге завдання. Шукаємо також односкладне називне речення. Світало, на дворі стало сіріти. Це безособові речення. Світи, щоб звеселилась хата. Ти світи. Це означено особове. Дорога, ранок, тиша. Довгий яр весь білою черемхою залитий. Це всі чотири речення односкладні називні. Яр який довгий і дієприкметниковий зворот – це теж означення, тобто є підмет і два означення, а тут взагалі просто підмети. Третє завдання. Шукаємо означено особове речення, тобто під присудок можемо підставити займенники я, ми, ти, ви. Для ілюстрації сказаного раніше ми наведемо декілька прикладів. Ми наведемо. Це двоскладне речення, воно не підходить. Криничку розшукали швидко. Що зробили? Розшукали вони. Це неозначено особове речення. П'ю життя моє спрагненно радо. Я п'ю. Це означено особове речення. Наш варіант. Четверте завдання. Односкладним неозначено особовим реченням є. Шукаємо неозначено особове. Прокидаюся, розвиднюється, тиша. Прокидаюся – це означено особове, розвиднюється – безособове і тиша називне. Заблимало край неба крізь зелені-зелені хмари. Заблимало. Це безособове дієслово, тому це безособове речення. Скажи мені правду, мій добрий козаче. Скажи ти. Це означено особове. Липка глина набиралась на чоботи, і стало важко йти.
Глина, що робила, набиралась. Це двоскладне речення. Портрети його друкуватимуть у столичних газетах. Друкуватимуть. Вони друкуватимуть. Кого що портрети, підмета тут немає. Це і є потрібний нам варіант. Неозначено особове речення. П'яте завдання. Узагальнено особовим є речення. Не всякому слуху вір. Це дуже схоже на приказку, але треба перевірити, можливо, тут є речення більш схоже на приказку. Задзвонили в усі дзвони по всій Україні, добре тому ковалеві, що на обі руки кує, схотіло сонця, веселого шуму ріки, теплого хатнього духу. Будь сміливим не язиком, а ділом. Останнє речення – це точно прислів'я, тому воно і є узагальнено особовим. В шостому завданні безособовим є речення «Весни такої не було й не буде». Не було чого? Весни. Тому це безособове речення. І в сьомому усі речення безособові, окрім «Учись не до старості, а до смерті». Ти учись. Це прислів'я, це узагальнено особове речення. Всі інші є якраз безособовими. Добре розумного вчити, за дурною головою та й ногам горе, не вистачає клепки в голові, ні собі взяти, ні людям показати. Дякую за увагу і бажаю успіхів при складанні тесту.